Під час зустрічі з військовими Анатолій Бондаренко розповів про те, що треба змінювати в місті. В разі перемоги на виборах має намір створити спеціальний відділ по роботі з військовослужбовцями.
В центрі Черкас сьогодні. Дивіться, яка ситуація. Мене теж не влаштовує те, що відбувається в місті. Я вам відверто кажу, ми останній раз були в Сумах. Коли я проїжджаю по центральній вулиці, центральне кладбище. Там з правої сторони, ну, пам'ять, алея шикарна, ну, на вході в кладбище, поховані герої, бікборд, коротше, вінки. Ну, просто видно, у нас живе. Не то, що, коротше, помогти. Цим не треба, ці тільки розповідають, ці думають, як украсти, твої колеги з облдержадміністрації думають, як украсти і прозвітуватися перед президентом, щоб більше голосів було. Ті думають, як докрасти, коротше, і побудувати на місці темпа, коротше, розважальний центр, ділянки. Ви мені скажіть, що у нас луганчани повинні строїти на полігони, чи у нас повинні хлопці наші строїти і давати квартири хлопцям?
Ну, правильно.
Чи донеччани приїхали, дали хабаря, бля, собі строять таунхауси, нормально, луганські, все нормально. Нашим жодної ділянки нормальної немає. Зато нормально всі одводять там в Сосновці, ви знаєте, да, де там за лікарню нові вулиці, ріжуть там собі спокійно і крайнього знайти не можна. Значить, я вам скажу відверто, проблемами воїнів АТО повинна займатися людина, та, яка там була. Та, яка відчуває внутрі, всередині. І е, якщо я виграю, дай Бог, я хотів би створити відділ, і щоб хтось з вас ви вирішив, щоб цей відділ очолив і зайнявся цими питаннями на місці. І тоді, щоб не з мене питали, а питали свого колеги, а ми йому дамо повноваження такі, які він дійсно получить. Чого в Сумах міський голова може виділити земельну ділянку кращу, нормальну, п'ять гектарів, два гектари, об'єднати, об'єднати двадцять атовців, і забудовник каже, я даю вам двадцять квартир, не ділянки, двадцять квартир, це три етажа, а далі будую будинок далі.
Та в Вінниці точно так же.
І нормально все.
Атовців найбільше цікавлять питання вшанування пам'яті загиблих, надання земельних ділянок та забезпечення спортивною інфраструктурою.